Всім привіт! З вами я, Артем, і сьогодні ви на моєму каналі. І на, у нас на обзорці сьогодні отакий класний пес Патрон. І сьогодні ви будете крутими, тому що ви побачите, який він класний. Його можна отак обнімати, і ще він подушка. Я буває навіть що сплю з ним. І сьогодні у мене день народження. Він як обнімашка. І його можна, як я ось бачите, держати, а так він буде держатись. А ще не тільки в мене сьогодні день народження. У мене сьогодні день народження з подарунками. А от з такими подарунками. У мене ось така чудесна лампа, на якій я, кстати, знімаю свій і обзорчик. Ось тут можна на пульті управління колір міняти, як ви бачите. Ще тут можна міняти свічість, наприклад, ось. Як ви бачите. Завжди я знімаю на ось такому білому кольорі. По лампі обзор закончений. Ось ви побачили мій обзорчик по патрону і по лампі, на якій я зараз знімаю. Хм. Вгадайте, що мені подарували? Багато чого, сладості, як ви думаєте, мабуть. І ще подаруночки, які я вам зараз покажу. Мама мені подарувала ось такого портрета із тканини. Ось його можна повісити. Тут є отака залізячка, яку за гвоздик такий хоп. І готово. Ще у мене є. Ще у мене ось така мишка. Вона для, і для комп'ютера, і для телевізора, вона безпровідна. Ось в мене розпаковочка, ось така, коротше, класна мишка. Е, ще в мене є набор ось таких ключиків. Ну, кстати, ключиків. Тут є ось такий інструмент, не пам'ятаю, як він називається. І тут ось такий набор, як ви бачите, можна міняти, е, навіть не знаю, як воно називається, <laughs> забувся теж. Ось. Е, ще е, багато чого. Зараз я вам покажу фотозону. Ось така в мене фотозонка. Вчора надували ці всі шарики. Все, ось написано з днем народження, але тут темно, бо світить. І тут Happy Birthday.
Ну, ось така в мене фотозонка. Оце, кстати, і є портрет, який я вам показував. Ну ось, на сьогодні обзорчик закончений. Всім до побачення.